Листи паперові ховали в конверти, а потім в шухляду стола. Там описи дій і думки неекспертні, росте поступово гора. Гора із листів виростала в шухляді, адреси змінила зима. Там різні події з підйомів і спадів, і там, де була вже нічого нема. Пишу довгий лист про здобутки й надії на аркушах двох від руки, про те, що було й спонукало до дії, в шухляді пролежить роки. Як завжди візьму кольорові чорнила, напишу в шухляду листа. Там карти зі слів і мости, що спалили, не з'єднують наші міста.